Я радий вас сьогодні бачити на відкритті анотаційної дошки людині, яка внесла великий вклад в місто Южний. Цей вклад тихий, тобто то не є побудовані будинки, за ним немає зорного поля там, але за ним стоять діти, люди, душі дитячі, душі вчительські. І, я думаю, надії, сподівання на те, що ми все-таки будемо жити краще. Я хотів би сьогодні запросити пані Зою, щоб ми разом відкрили цю дошку. Я знаю секрети, як вона тут закрита. Я буду допомагати пані Зої. Давайте так. Можна ключами. Така анотаційна дошка європейського зразка. Тут є ось такий код, за допомогою якого можна считати всю інформацію про пана Костянтина, яка вже є в інтернеті, яка буде. Може, треба щось допомогти чи ні?
Благословен Бог нас і на віки віків. Амінь. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас заслуги.
Його. Нехай приклад їхнього життя захопить нас краще шанувати.
Ми знову згадуємо про людину, яка є взірцем серед людей України. Ми згадуємо вчителя, який є взірцем вчителів України. Ми просто згадуємо того, який віддав своє серце, свою душу на освітянській ниві.
Залежить, теж може зробити дуже багато. А ми разом сильна громада, разом велика потужна нація. Дякую щиро всім, всім, всім.
Можна я? І ми, школа, особливо я, вдячна Костянтину Володимировичу, його дружині Зої Іванівні, що вони дійсно залишили таку згадку про себе, це своїх доньок, які в нашій школі продовжують справу своїх батьків.
Цим окропим цієї священно.
Він не забрав з собою, а він залишив їх моїм дітям, і вони якось так непомітно переходять у моїх онуків і вже правнуків. Дякую вам.
Дякую.
Це його був найліпший друг і наставник, і вони.
Дякую, ми вже були не пан Тарас завжди заїжджає, дзвонить.
Я тільки на хвилину забігаю.
Ні, деякі там всі не
Дякую. У рамках святкування 20-річчя школи ми визначили 20 пунктів роботи, які ми маємо зробити. Тобто, що там були і спортивні заходи, і наукові заходи, і зустрічі, заходи для батьків. І ось два пункти у нас було: це створення скверу пам'яті Євгена Яценка, нашого випускника, і одним з пунктів було створення просто анотаційної дошки для пана Костянтина, який був першим директором першої школи, а також керував краєзнавчим музеєм в нашій школі, і цей музей був декілька років визначений як кращий в області. Те, що він просвітянин, те, що він козак по духу, те, що він староста був громади Української православної церкви Київського патріархату. Але пізніше, коли ми почали обдумувати, ми вирішили, що якби дошку ставити тривіально. Тобто дошок у нас в місті Южному поставлено багато, але мені щось здається, що вони якби неодухотворені такі, що треба все-таки показати глибшу повагу до цієї людини. І ми вирішили розфарбувати стіну, тобто там мав бути складніший малюнок і вищий, але пізніше відмовилися, оскільки ми побачили, що ми не потягнемо цю роботу.
Ну а пізніше прийшла ідея, щоб зробити скверик. Тобто ми вчора заклали плиткою цю ділянку. Тут будуть розташовані туї в горщиках, 6 туй буде поставлено в суботу, довозять їх. Зробили Wi-Fi, так, щоб могла молодь сидіти, щоб могла відпочивати собі, могла б споглядати на пана Костянтина і, можливо, комусь прийде на думку, що треба так само жити, як і він, тихо, скромно, але з гарними результатами в житті. Ну, тут я кажу, що на кожному етапі було залучено люди, які як або випадково приходили, або які зголошувалися. Чесно кажучи, не було жодної людини, тобто з того списку, до яких ми зверталися, щоб вони сказали ні. Мені дуже приємно це, що ми дійсно сьогодні ще раз, в черговий раз показали, що якщо ми щось хочемо, нам по плечу великі роботи, які можуть прикрашати місто Южне. Хай це невеликі будуть, але я думаю, що в подальшому це будуть більші роботи. Ну, це перша людина, з якою я познайомився, коли приїхав. Це перша людина, яку я приїхав і познайомився з паном Костянтином. Ну, а потім ти просто, коли працював біля нього, ти бачив, я, наприклад, особисто бачив, наскільки я набагато нижчий від нього. Тобто не по росту, там, а по тому відношенню до роботи, відношенню до людей, там, принциповості і так далі. І ти старався потихеньку щось там ставати трошки похожим в деяких моментах на пана Костянтина. Але я кажу, що це наскільки була глибока людина, що важко. Я, наприклад, знаю, що я цього не осяг і більше всього, що не осягну. Я відчуваю, що я трошки інший, наприклад, але це людина, яка була зразком для багатьох. Навіть з тим, хто не згоден був з ними, з тим, з ким він, я не знаю, чи він з кимось конфліктував, але я думаю, що це такий гарний приклад був для всіх людей і для дітей, в тому числі пощасливилось, хто їх вчив.
Ми з ним познайомились у 1952 році на сходах Держуніверситету імені Мечникова. І там почалась наша дружба. І він, і я поступали на історичний факультет. Закінчили. На роботу поїхали в Теплицю Арцизького району. А одружилися в травні 57-му. 57-му. <laughs> І в Теплиці почалися наші трудові будні. Ну і найстарша Оксаночка наша появилась через рік. І що я найбільше пригадую, Наша квартира, скромна така квартира була в селі, буквально була завалена книжками, газетами, журналами. Воно все тоді недорого коштувало. І ми першу <laughs> зарплату, перші свої заробітки витрачали ось на такі речі. Купили перший магнітофон в селі і почали купляти касети із дитячими казками, з розповідями. Так що наступні наші діти, син Андрій, а потім і найменша Оля, теж там народилась в Теплиці. Росли ось в такій атмосфері. Вони просто мусили стати вчителями. Чим були зайняті? Яслі, садочок для дітей, а ми в школі. Чоловік створив там картинну галерею, присвячену Тарасу Шевченку. Тобто ми жили повнокровним суспільним життям разом з країною. І звідти ми виїхали в Комінтерново. Його батьки там поруч жили, вони були старенькі, йому треба було бути близько біля них. А вже з Комінтернова тут Южний почав будуватися на комінтернівських землях. І йому запропонували очолити першу школу. Там в Комінтерново він очолював методкабінет. Так що з освітою він був зайнятий буквально з першого дня і до останнього. Йому райком його призначив першим директором міста Южного, першої школи. Да. Характер запальний. Такий, не треба було нариватися на скандали, не треба було ображати. <laughs> Краще перемовчати, перетерпіти, все буде гаразд. Він був прекрасною людиною, прекрасним сім'янином, він був істинно віруючою людиною. І отак я сказала про заповідям Божим, отак він жив. І так створили ми сім'ю, і зараз у нас ціла плеяда, дві дочки педагоги. Син будівельний закінчив, не, закінчив педагогічний, а потім <laughs> ще пішов в будівельний. Так що має дві професії. Ну, а я вже зараз на пенсії. Він по натурі дуже добрий, і він завжди шукав привід, щоб комусь допомогти. Так, я така сама, мені теж хочеться. Я задоволення отримую, якщо я комусь допомогла чимось. Бачу, що людина задоволена, і мені приємно. Отакий він був. І тому зараз багато людей згадують, от спогади я в газеті нашій місцевій читала, вчительки, які сюди вже приїхали слідом за нами з Комінтернів, звідти, з Арцизького району. Всі називають його доброю, порядною людиною. Він був у мене єдиний чоловік. Я була в нього єдина жінка. Отака сім'я склалася.